Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в програмі «Пісні Давида». І сьогодні ми з вами будемо читати 31-й псалом та трішки поміркуємо над ним, як зазвичай. Отже, 31-й псалом має надпис «Псалом Давида», що, в принципі, є стандартним надписом, який говорить про приналежність ідейну або авторство, або стиль Давида. І ще є один надпис, який звучить як повчання. І що він означає? Є ще декілька варіантів перекладів цього слова, яке зустрічається в Біблії, в рукописах, але ми, якби, до чого цей надпис? Ну, в принципі, невідомо достеменно. Як прив'язати цей псалом і чи варто прив'язувати, але нагадаю, що попередній псалом, він більше говорить, розказує нам про людину, яка молиться до Бога, і яка знаходиться в стані розпачу, в стані емоційного такого надриву, і ніби все погано. Але він в молитві, автор псалма, виказує Богові всі свої думки, всі свої переживання, і в кінці молитва його зцілює. Якщо вона починається тим, що він просить, щоб Господь його не залишив, що він боїться без Господа залишитись, і уповає тільки на його допомогу, то в кінці він, якби, видно, що настрій докорінно змінився, і він уже каже, що надійтеся всі на Господа, хваліть Його, приходьте до Господа і просіть про допомогу, якби, ну, такий, знаєте, вже заспокоївся і твердо стоїть на ногах, розуміючи, що Господь за його плечима. От сьогоднішній псалом, він дещо теж, ну, звісно, як кожен псалом, це звернення до Бога, але він дещо говорить про молитву, якою вона має бути до Бога. І теж дещо вказує, концентрує увагу, незважаючи, що молитва якби направлена до Бога, але ми бачимо, як увага концентрується на духовних переживаннях автора псалма. Як він відчуває, як міняється його стан, як він відчуває свою жагу Бога і в той же час усвідомлює свою гріховність. Отже, пропоную перейти вже до самого псалма. Блаженні, кому прощено беззаконня і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха і в устах якого немає лукавства. От цікаво, що в даному випадку блаженні сказано в перекладі, а в іншому, якби, ті, хто радуються. Радуються ті, кому прощено беззаконня чиї гріхи. Радісний муж, той, якому Господь не поставить у провину гріха і в устах його, якого немає лукавства. І тут розглядається саме те, кому повезло, в кому Господь не побачить гріха і не побачить лукавства. От тому повезло та людина, яка от дійсно є такою, вона щаслива. Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день. Бо день і ніч тяжіла наді мною рука його, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. Беззаконня моє я пізнав і гріха мого не утаїв. Я сказав, визнаю я перед Господом беззаконня мої, і ти простив провини серця мого. От бачите, по суті, коли людина усвідомлює свій гріх за своїми плечима, про що й каже псалмоспівець, та? Він каже, я усвідомлюю свій гріх. Беззаконня моє я пізнав і гріха мого не утаїв. Так, все це є зі мною. І от оце усвідомлення і бачення свого гріха, воно породжує от відносини з Богом. Важко з Богом спілкуватися, коли розумієш свій гріх. І це, знаєте, яскравим прикладом цього є розмова Адама і Єви в Едемі, коли вони згрішили, їхня розмова з Богом протікала зовсім інакше. Перекидували вину один на одного, потім взагалі звинуватили змія, звинуватили дерево, <laughs> винні були всі, крім них. Звинуватили навіть самого Бога. Тому що Адам якби перекладає вину на Єву, але в той же час звинувачує Бога. Жінку, яку ти дав мені, жінка, яку ти дав мені, дала мені цей заборонений плід. А жінка перекладає вину на змія. І ні в кому немає покаяння. Отже, і їм було важко говорити з Богом, вони ховалися від нього, коли згрішили. І от тут те саме, бачите, що день і ніч тяжіла наді мною рука твоя. Тобто, коли відчуває людина гріх, гріх тяготить душу людини, але і тяготить розуміння того, що ми стоїмо перед Богом, і Він бачить наші гріхи, а нам соромно. І теж, коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день. Коли, в іншому перекладі сказано, коли я став німий. І отут я теж не зовсім розумію, чому замовк. Є два таких варіанти, які мені, якби, які зустрічаються, а один мені спав сам на думку. Один – це те, що Якби втомився від того, щоб взивати до Бога. А інший варіант – це те, що мені, якби, він пов'язаний з наступними словами, так? Що тяжіє рука Божа над тобою, тобто усвідомлення своїх гріхів породжує і те, що людині важко звертатись до Бога. Важко переступити сором, комусь переступити гординю. Тобто, здається, краще втікти від Бога, як Адам з Євою намагалися сховатися, не говорити, не виходити на розмову з Богом. От тут теж, можливо, те ж саме, що людина, усвідомлюючи свої гріхи, вона не хоче не спілкуватися з Богом і відчуває тягар у своєму серці. Так, я сказав, визнаю я перед Господом беззаконня моє, і ти простив провини серця мого. Тому помолиться до тебе кожен праведник у слушний час, і навіть велика повінь не досягне його. Тобто праведник, якщо звертається до Бога, то от висока повінь, тут, напевно, говориться, схоже говориться про покарання від Бога. І от в цілому оці вірші, вони говорять про те, що для псалмоспівця є поділ людей. Який поділ? Не між людиною, яка праведна і яка грішна. Ми знаємо, що праведний – це не безгрішний. І той, і інший грішить. Тут розподіл йде не на праведника і грішника, а розподіл на того, хто визнав свій гріх і розкаявся. І інша людина, грішник, це той, хто знає про свій гріх, але не розкаюється. От яке ставлення до гріха? В даному випадку псалмоспівець говорить, що він знає свій гріх, але він не хоче бути йому причасним, він його усвідомлює, він на нього не закриває очі, він навіть усвідомлює, що він може його повторити, але він не хоче його робити. А інший може знати, що це гріх, і нормально. Ну, якби він знає, що це погано, але він як нічого не хоче міняти в своєму житті. Ну, як крадій. Він знає, що красти це погано, це порушення заповіді Божої. Але він йде на один злочин, другий, третій, четвертий. Його це такий спосіб життя влаштовує. І отут, напевно, якраз теж можна, розділюючи оці поняття людини, яка знає свій гріх і не хоче його в подальшому робити, навіть, можливо, вона розкається в тому, що вона зробила, не втрималась. І той, хто, якби, живу, як живу. От якраз і тут і є, можна привести такий розподіл. Праведник і грішник. Хто такий праведник? <laughs> Той же грішник, але який кається. Так.
Ти пристановище моє у скорботі, що огорнула мене, радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене. Після того, як виказує псалмоспівець своє усвідомлення гріхів, своє розкаяння, приходить певне полегшення, що Господь почув і простив. І через це міняється тон. Ти пристановище моє в скорбі, що огорнуло мене, радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене. Тут ще нема, звісно, тоді не було ще таїнства сповіді, не було прощення гріхів, коли людина позбувається гріхів. Але коли людина являє в молитві перед Господом, виказує своє розуміння свого падіння гріховного, їй стає легше, тому що Господь подає утіху і зцілення такій людині. І через це ми не бачимо, в даний псалом не є таким якимось покаянним псалмом, хоча він говорить нам про усвідомлення гріхів. Але він, цей псалом не зациклюється на цій темі, ну, не занурюється повністю в дослідження явища покаяння, як, наприклад, 50-й псалом. Але він говорить про наступну стадію, що після усвідомлення гріхів і визнання їх перед лицем Божим людині приходить радість на душу. І, звісно, людина, яка звертається до Бога, отримає від нього і відповідь. І от вона тут так і звучить, як відповідь від Бога. «Врозумлю тебе і наставлю тебе на путь мой, на путь, що нею ходитимеш, і пильнуватиме тебе око моє. Не будь як кінь і мул, що розуму не мають, віжками та вуздечкою стягни щелепи їх, якщо не наближаються до тебе». Тобто, після почуття радості людина знаходить і певні сенси для майбутнього свого життя, майбутніх вчинків. І ці сенси звучать як настанова від Бога. Врозумлю тебе і наставлю тебе на путь мой. Впевненість в тому, що Господь людину, яка прийшла до нього з покаянням, усвідомленням своїх гріхів і небажанням їх повторювати, є певне усвідомлення того, що Господь візьме тебе за руку і поведе праведною стезею, щоб ти не зійшов. Тобто ти повернувся до Бога, ти вийшов на ту стежину, яка веде до нього. Але для цього треба, щоб була воля людини. Господь силоміць не бере. Багато покарань грішникові, а того, хто уповає на Господа, покриє милість. Веселіться в Господі і радуйтеся праведні, і торжествуйте всі праві серцем. І знов закінчення, як в попередньому псалмі, тобто попередній такий псалом, де душа Мечеться зі сторони в сторону, переживає в такому роздраї, але в кінці приходить і впевненість про те, що Господь допоможе. І от цей псалом теж закінчується такою радісною ноткою. По-перше, що буде Божа справедливість, грішник буде покараний, а праведнику за те, що він хоче бути кращим, не хоче бути рабом гріха і хоче бути з Богом, йому за це буде нагорода. От того покриє милість Божа, Господь допоможе. І, в принципі, так у нас в християнському, навіть в християнському віровченні ми знаємо, що Господь допомагає, дає утіху і покриває милістю своєю тих, хто хоче йти за ним, хто, стає йому вірним. Але це ж, ну, якби, незважаючи на те, що псалом сказаний за ветхозавітніх часів, істини деякі і сенси вони зберіглися, ну, вони перейшли і в новий заповіт, адже не було все змінено, а доповнено дещо. Господь сказав не зруйнувати, я прийшов завіт, а доповнити, виконати, інакше кажучи ще. І останні слова – це «Веселіться в Господі, радуйтеся, праведні, торжествуйте всі праві серцем». Ну, знову ж таки, чому радуватись? Тому що Господь праведникові воздасть свою милість. Що ж, на цьому псалом закінчився. Ви знаєте, скоріше за все, в цьому році ми до псалмів вже не будемо повертатися. Завтра, в Страсний четвер, ми з вами вже будемо, пропоную читати Євангелія дня і саме ті уривки з Євангелія, які ну, відповідно, які читаються за богослужінням, але саме які відтворюють ті події, які ми згадуємо за богослужінням, що відбувалося з Христом в четвер, в п'ятницю, в суботу. Тобто згадка і про таємну вечерю, ну і далі всі події, які відбувалися. Будемо з вами їх відповідно свого часу читати і, я думаю, дещо так згадаємо, як це було, і, ну, дещо прокоментуємо певні моменти. Що, ну, на цьому все. А так, до псалмів, я знаю, що було у вас, дехто виражав бажання, щоб ми продовжували книгу псалмів, але якщо ми після Великодня почнемо знову, розпочнемо з вами читати апостольські настанови, книгу діянь, вона починається з книги діянь саме цей період, Ми її ще не читали, то я думаю, що на псалми у нас часу не вистачить. Побачимо, поживемо. А ні, так уже тоді повернемось наступного посту до псалмів. Якраз ми з однієї сторони закінчили 31 псалом з вами розглядати, з іншої сторони, якщо подивитись по тому, як книга псалмів поділена на кафизми, такі блоки, глави величезні, по декілька псалмів, то ми якраз закінчили з вами четверту кафізму з 20. А якщо в кількості псалмів, то ми з вами тільки розглянули 1/5, так як псалмів 151, який так особливо стоїть, 151. А ми всього лише тільки 31 прочитали з вами. Що ж, перед тим, як я перейду до чату, прошу вас підписатися, прокоментувати, поставити вподобайку, поширити в соціальних мережах, а також ви можете підтримати канал донатами або ставши постійним спонсором на YouTube-каналі Віче. <clears throat> Елла Прядком. Слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Андрій, чи буде у вас завтра трансляція читання Євангелія? Справа в тому, що за монастирським уставом Євангеліє Страсні читається на ранній, яка за монастирським уставом взагалі починається о 12 ночі. Задля того, щоб людям було зручно відвідувати храм, ця рання була перенесена на вечір, ну, так трішки раніше, її читають в четвер вечором. А проте в нашому храмі склалася традиція, що ми навпаки ранню зі Страсними Євангелієм пересунули з 12 ночі на ранок. Через це у нас в п'ятницю вранці буде читатися, відповідно, це рання п'ятниці. Ми будемо її читати, Страсні Євангелія, буде трансляція, і вона буде читатися саме у п'ятницю вранці. А завтра вечором буде трансляція богослужіння якраз вечірня з літургії, спомин таємної вечері. Так як літургія зазвичай відбувається вранці, то вечірня з літургією теж свого часу в певній такій приходській традиції переїхала теж раніше. Якщо страсті з 12-ї ночі переїхали на вечір напередодні, то вечірня з літургією теж була зміщена на ранок четверга. Тобто у всіх храмах традиційно літургія відбувається вранці, вечірня з літургією. В нашому храмі, як і літургія передосвячених дарів, відбувається вечором, тому що це є вечірня. Ну, так зручно, так, і так склалася традиція в нашому храмі. Така традиція недавня, але тим не менше вже не перший рік ми так і служимо. Тож будуть трансляції, і анонси ви можете побачити на YouTube-каналі Віче, будете бачити, як на коли запланована те чи інше богослужіння Страсної седмиці, на котру годину і що саме буде служитися в храмі.
Так, тут саме привіт з Нігерії. Вітання. Слава Ісусу Христу. Тетяна Хілько, навіки Богу слава. Так, питань більше немає. Ні за темою, ні не за темою. Тому переходимо з вами до молитви за Україну і прочитаємо востаннє в цьому році літургію, ой, не літургію, молитву преподобного Єфрема Сиріна. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш багатостраждалий український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні перебувають та по всьому світі розпорошені. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань, спокус, війни ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступили від Твоєї Святої Церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства і тут, на цьому світі, і в небесній Батьківщині. Подаруй мир справедливий та непорушний, Твій мир народові нашому. Оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Захисти та оберігай наших захисників, воїнів. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливостю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Навчи нелицемірній любові до ближніх. Зруйнуй в країні нашій корупцію. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя. І так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. І молитва Єфрема Сиріна. Господи і владико життя мого, дух лінивства, безнадійне. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Що ж, дякую за спільну молитву, за читання псалмів. І Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До зустрічі завтра. На все добре, Божого благословення.